На Калущині відбулася всеукраїнська науково-практична конференція освітян. Гості із різних куточків України побували на батьківщині Степана Бандери у Старому Угринові. А подробиці дивіться у сюжеті.
Хлібом сіллю, як і годиться за українськими традиціями, зустрічали учасників Всеукраїнської науково-практичної конференції на Бандерівській землі в історико-меморіальному комплексі. На Калущину завітали науковці, методисти, вчителі з Київської, Черкаської та Сумської областей. Як зазначив у своєму вітальному виступі голова РДА Микола Жовнір, сьогодні слово «бандерівець» звучить гордо у всіх куточках нашої держави. А заступник голови районної ради Михайло Срібняк підкреслив велич бандерівського духу в серцях українців.
Ми дуже раді вас вітати в самому серці Бандерівського краю, бо завжди бандерівцями називали Західна Україна, Галичина. А ви знаєте, що саме серце Бандери – це от є село Старий Угринів, от ми біля обійстя, де народився провідник української нації. І особливо зараз після Революції Гідності мали і вважали для себе за честь дуже багато і україномовних, і російськомовних, і іншомовних називати себе бандерівцями.
Ви самі повинні розуміти, що тут, в Бандерівському краї, той дух націоналізму, він не зникав. Тому що стільки перетерпіти, стільки перестраждати, все-таки залишилося у наших генах ота любов до своєї батьківщини. Може, для того, щоб ми поєдналися і продумана ця війна? Бо десь завжди, як не прикро, завжди, розумієте, любий загарбник, який приходить на нашу батьківщину, національних героїв він хоче здивлювати. Він хоче їх знищити, навіть у пам'яті народній.
Начальник відділу освіти РДА Любов Зіник переконана, що в нашій державі народилась єдина українська нація, чим безумовно гордився б Степан Бандера.
Життя віддав своє Степан Бандера за те, щоб ми жили у вільній, незалежній державі. І ви знаєте, я впевнена в тому, що Бандера зараз гордиться тим, що народилася справжня, єдина українська нація.
Після чого представники влади та учасники конференції поклали квіти до пам'ятника провіднику української нації і вшанували його пам'ять хвилиною мовчання. Далі для усіх присутніх провели екскурсію в історико-меморіальному музеї Степана Бандери.